Привіт! Вас вітає E-DESIRE. І сьогодні, як ми вам обіцяли, відкриваємо рубрику автомобілі від двадцяти до тридцяти тисяч доларів. Поїхали! І так, першу сходинку відкриває Honda M N V. Якщо вам потрібно передвигатися по місту, це буде варіант номер один. В тому плані, що він залізно проїде свої триста п'ятдесят кілометрів, має батарею шістдесят один кіловат та базові опції та функції для вашого комфорту. Другу сходинку нашого хіт-параду відкриває автомобіль Weltmeister. Хто звик до великих габаритів і класного набору опцій, це автомобіль саме для вас. Так, він не проїде триста п'ятдесят кілометрів, але він проїжджає на своєму заряді двісті п'ятдесят. І даний автомобіль можна замовити від двадцяти тисяч доларів. Хоче подорожувати між містами та по місту без ніяких перешкод, для вас ідеально підійде Volkswagen ай ді чотири. На одному заряді автомобіль проїжджає близько чотириста вісімдесят кілометрів, та дане авто можна замовити від двадцяти восьми тисяч доларів. Зауважу, що ми зараз говоримо за БУ варіант. Тому, якщо вас зацікавили дані автомобілі, ми будемо вас чекати в нашому автосалоні за адресою міста Кропивницький, вулиця Героїв Маріуполя, вісімдесят три В. До зустрічі!
Develop your gifts. I grant you, you'll never.